Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень п'ятий. Складайте списки своїх справ. Один із секретів того, як встигнути зробити більше – складати список справ на кожен день, мати його перед очима та керувати ним. Жан де Лафонтен. Зміна цього тижня може здатися надто простою. Але складання списків справ, які ви збираєтеся завершити сьогодні, цього тижня, цього року, надзвичайно корисно, щоб уникнути стресу, підвищити продуктивність та відчути щастя. Коли ми намагаємося запам'ятати всі справи, які нам доведеться переробити в найближчий час, це часто перетворюється на додаткове стресове навантаження. Але якщо ми переносимо список справ на папір, то знімаємо тягар побоювань, що можемо щось забути і заплатити за це високу ціну. Як стверджує Соня Любомирські, доктор філософії та автор бестселера «Психологія щастя», людина здатна одночасно утримати в пам'яті сім-дев'ять майбутніх справ. Складання списку дозволяє вивільнити розумові ресурси для аналізу, розміщення акцентів і навіть залучення зовнішніх можливостей, щоб досягти максимального результату. Складання та виконання списків справ дає нам видиму картину того, що потрібно зробити. При цьому ми отримуємо можливість розсортувати і структурувати, здається, непідйомну гору завдань, що стоять перед нами. При виконанні списків ми можемо не брати на себе відповідальність за одночасне вирішення кількох завдань. З наступного розділу ви дізнаєтеся, що спроби виконувати одночасно кілька завдань можуть негативно впливати на продуктивність. Зосередитися на найактуальніших з них і досягти максимальної ефективності. Якщо ми ще й грамотно розподіляємо свої завдання за часом, то можемо зосередитись на першочергових проблемах. Коли ми завершуємо справу і викреслюємо її зі списку як виконану, то відчуваємо тріумф. Ми відчуваємо себе успішними, здібними та компетентними, і це піднімає нашу впевненість у собі та підвищує самооцінку. І все це дає нам відчуття щастя.
Шлях до успіху. Складаємо списки справ. Список справ нагадує зовнішній жорсткий диск, який підтримує вашу пам'ять. Він дозволяє повністю зосередитись на самих справах, а не утриманні їхніх назв у пам'яті. Те, що здавалося дуже важким, стає здійсненним. Але коли такі списки використовуються неправильно, можуть стати додатковими джерелами стресу. Рекомендую дотримуватися простих правил. Якщо ви звикли до письмового фіксування своїх планів та справ, то для вас природним буде використання блокнотів чи щоденника. Якщо вам більше подобається робота з сучасною технікою, скористайтеся мобільним телефоном та іншими портативними пристроями. При цьому ви можете отримати певні переваги: синхронізувати ваш список з календарем, скласти нотатки на важливі дати і легко оновлювати цю інформацію. Є різні програми та онлайн-ресурси, які значно спрощують роботу з планування ваших справ та контролю їх виконання. Пам'ятайте, що списки повинні полегшувати вам життя, а не навпаки. Так що вибирайте будь-який формат, який найбільше відповідає вашому ритму життя та характеру. Нехай списки будуть простими та здійсненними. Чим складнішими виявляться списки ваших справ, тим з меншою ймовірністю ви суворо будете дотримуватися їх, і тим важче вам будуть здаватися завдання. Ускладнення та перевантаження списків непотрібною інформацією обернуться додатковим стресовим навантаженням і навіть можуть перешкодити виконанню завдань. Додатковим стресом може стати спроба досягнення занадто великої мети. Пункти списку мають бути простими та зрозумілими. Замість того, щоб намагатися одним махом вирішити величезне завдання, спробуйте розбити його на дрібні частини та вирішуйте їх по черзі. У міру просування у вас зберігатиметься мотивація до того, щоб досягти і поставленої вами великої мети. Систематизуйте списки за часом досягнення цілей. Систематизуйте списки так, щоб не змішувати завдання, які потребують значного часу, із відносно короткостроковими. Перемішування таких завдань і цілей може негативно вплинути на вашу здатність їх виконати.
Згрупуйте завдання, які мають бути вирішені в конкретний день, окремо від тих, які можна вирішити пізніше. Девід Аллен, автор бестселера «Як упорядкувати справи», стверджує, що якщо у списку ваших справ на сьогодні є те, що може почекати до завтра, то воно відверне вас від завдань, які необхідно вирішити саме сьогодні. Аллен рекомендує ретельно записувати та систематизувати справи, цілі та завдання, які вам належить вирішити. Він вважає, що ми повинні мати окремий список невідкладних справ на сьогодні та найближчу перспективу. Також потрібно скласти товстіші файли для справ на наступний місяць і наступні дванадцять місяців. Аллен рекомендує мати під рукою списки на сьогодні та найближчий тиждень, а списки майбутнього зберігати в окремих папках в іншому місці та переглядати раз на тиждень-два, виділяючи ті позиції, які мають бути перенесені до списків найближчих поточних справ. Систематизуйте списки цілей. Матеріальні списки, наприклад, списки покупок, відомості чи списки запрошених на вечірку, звичайно, мають якусь мету. Перш за все, знизити стресове навантаження через побоювання щось забути. Але їх треба відокремлювати від тих, у яких формулюється вирішення конкретних завдань. Пам'ятайте, що у таких списках не може бути недомовленостей та неясностей. Наприклад, пункт «Подумати про літній відпочинок сім'ї» є неконкретним і невизначеним. Краще формулювати завдання інакше. Підібрати конкретне місце відпочинку та готель для літньої відпустки. Вона передбачає отримання певного результату чи рішення. Розпливчасто звучить і завдання проробити питання купівлі для нашої родини ідеального будинку. А от якщо в ній виділити чітку мету, відкрити накопичувальний рахунок на суму п'ятсот доларів для придбання будинку, то це вже потребує конкретної дії та результату. Систематизуйте списки цілей у сферах життя. Відокремлюйте списки особистих цілей від робочих. Це дозволить вам уникнути відволікаючих моментів. Наприклад, якщо ви працюєте зі списком завдань, де позначені терміни завершення робочих проєктів, запис «Зателефонувати ветеринару та домовитись про відвідування» відверне вас від важливих справ, стане дратівливим фактором та послабить увагу до вирішення актуального завдання.
Розставляйте справи у ваших списках за їхньою пріоритетністю. Щодня переглядайте свої списки справ і розставляйте в них пріоритети, використовуючи літери алфавіту А, Б, В і так далі, у порядку зменшення терміновості та важливості. Літерою А позначте найважливіші справи, Б – наступні у черзі, В – ті, які можуть зачекати. Викорінюйте в собі повільність. Якщо ви помітите, що один і той же пункт у вашому списку справ настирливо вискакує перед вашими очима, то швидше за все ви занадто повільні і бажаєте відкласти справу в довгу скриньку. На жаль, від повільності чи нерішучості ніхто не застрахований. Вони виявляються в таких ситуаціях. Перше, коли ми не відчуваємо гострої необхідності у виконанні цього пункту плану або вважаємо його не надто важливим. Друга, якщо поставлене нами завдання надто важке. Третє, коли пункт важливий, але ми настільки не зацікавлені у вирішенні цього завдання, що готові змиритися з негативними результатами від його невиконання, ніж щось зробити, щоб викреслити його зі списку. Якщо розв'язання завдання відкладається з першої причини, то його і не треба згадувати серед першочергових. Якщо діє друга причина, то вам можуть допомогти час, порада з боку або навіть участь когось із вашого оточення у її вирішенні. Якщо ви маєте справу з третьою причиною, попросіть допомоги, щоб полегшити завдання. Можна помістити її до категорії першочергових. Це означатиме, що тільки після її вирішення ви можете перейти до інших, приємніших справ. Якщо при цьому вам вдасться закінчити справу, ви отримаєте велике моральне задоволення. Аналізуйте хід виконання справ та винагороджуйте себе. Наприкінці кожного дня перегляньте список справ, щоб побачити, чого вам вдалося досягти. Якщо залишилися невиконані пункти, при складенні списку наступного дня внесіть їх першими. Якщо ви побачите, що цього дня вам вдалося вирішити особливо складні або трудомісткі завдання, витратьте кілька хвилин на те, щоб пригадати ваше досягнення. Нагородіть себе за нього невеликим відпочинком чи чимось приємним.
Трохи про те, що не входить до списків ваших справ. Зрозуміло, всім нам потрібні перерви на відпочинок упродовж робочого дня. Але між продуктивним відпочинком та непродуктивними витратами часу є дуже нечітка грань. Якщо ви відчуваєте, що протягом робочого дня неефективно витрачаєте час, простежте, скільки ви втрачаєте. Відзначте для себе, скільки часу йде на особисті дзвінки, блокування в інтернеті, соціальних мережах, перегляд телепрограм або невикликані службовою необхідністю зустрічі з колегами. Потім визначте собі, скільки такого часу ви готові віддати на збільшення продуктивності та скільки вам необхідно для відпочинку. Потім спробуйте планувати перерви так, щоб вони не були випадковими, а підкорялися системі, де чітко визначено час їх початку та закінчення. Все це допоможе вам скоротити невиробничі тимчасові втрати. У роботі зі списками будьте реалістичні, гнучкі та розумійте ситуацію. Пам'ятайте, що інколи ретельно розроблені плани руйнуються з непередбачених причин. Ви на кілька годин застрягаєте на телефонних переговорах, вас викликають на незаплановану нараду, ваша дитина хворіє і вам необхідно забрати її зі школи. У вашої машини спустило колесо, в результаті зривається важлива службова поїздка і тому подібне. Усього передбачити не можна. Тому намагайтеся завжди, коли з об'єктивних причин не вдається завершити справи з вашого списку в даний конкретний день, зберігати здоровий глузд, гнучкість і розуміння ситуації. Дотримуйтесь пріоритетів у ваших списках. Якщо ви не встигнете зробити все, спробуйте виконати хоча б першочергові пункти. І пам'ятайте, завтра буде новий день. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики.
Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.